На Буковині засніжило найбільше. Як боролися із балканським циклоном. Нічна ожеледиця на дорогах Чернівців перетворилася на брудне місиво. За добу для очищення та посипання доріг залучили 16 одиниць спецтехніки, розповіли у департаменті інфраструктури та благоустрою Чернівецької міськради. Кажуть, виїжджали за минулу добу 48 разів, а для посипання використали 135 тонн солі. Та вже сьогодні йти тротуарами набагато легше. Через погіршення погодних умов на Буковині надзвичайники допомагали водіям витягувати зі снігових кучугур автомобілі. До буксирування залучались пожежно- та аварійно-рятувальні підрозділи і важка техніка. Поліцейські краю також надавали свою допомогу. Румунія відновила пропуск автомобілів на кордоні з Чернівецькою областю. За словами прикордонників, на КПП «Порубне» є черга з 6 сотень вантажівок, яка збільшилась через вчорашню негоду. Та незважаючи на це, весь транспорт, який їде центральною дорогою до Сучави та Бухареста, знову може перетнути кордон. Синоптики кажуть, Чернівці засипало найбільше. Лише завчора випало понад 30 сантиметрів снігу. Циклон майже минув, тому знову сильних опадів не буде, як і мінусової температури. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.